Ми спеціально ці тачки даємо Т Ц К, щоб нам зробили бронь.
Я тут ще не був, коли так багато було прапорів. Ребятушечки, всім добрий ранок. У нас п'ять тридцять утра. Я встаю в такий час рівно один раз в місяць. Це коли ми веземо тачки пацанам на передову. І сьогодні, виходить, іменно такий день. І влог буде про це. Я вам покажу, що ми купили з розіграша хаски, з розіграша айфона. Покажу, куди ми це веземо, кому ми це веземо, як ми це веземо. Влог обіцяє бути дуже цікавим, так що, пожалуйста, авансиком Сережі поставте лайк, ну бо Сережа старається, це для продвиження відоса буде дуже хорошо. І підпишіться, хто не підписаний. Я зараз, виходить, на дворі мінус три одіваю мотоциклетну екіпіровку, бо я ну на мотоциклі буду їхати, бо там треба зняти відосик класний. Що не зробиш раді класного відоса і контента. Вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. На дворі мінус три. Я, конечно, в шапці, но мені кажеться, ну, замерзну чуть-чуть, чуть-чуть. Все. Видвигаємося. Так. Видимість на вулиці. Ух ти, бать! Мене видно, хлопці, чи ні?
Бу! Злякався! Не бійся!
Я так буду світити, бо ну не видно нічого. Дивіться, на якому апаратику Сергійко буде їхати. Toyota Land Cruiser Prado! Yeah, boy! Все, ребятушечки, зараз їдемо, получається, на точку. Там уже сідаю на мотоцикл, знімаємо контентик і потім уже видвигаємося в дорогу. Ще раз побажав приємного перегляду вам. Пацани, шість утра. Ми їдемо на Донбас. Поки, конечно, не видно, наверное, цього. Та ти що, курва? Короче, ідея відоса. Я хочу їхати, стоять на ньому на ногах, но прикол в тому, що тут немає круїз-контроля. То есть мотоцикл сам газувати не може, поэтому сюди, пожалуйста. Що ми зробили? Ми взяли і до упора ручку ось поставили, і тепер дивіться, як воно працює зараз. Дивіться прикол, дивіться. Тупо круїз-контроль. Головне, не наткнуться. Газ назад не відкидується.
Так, ми на точці, уже чуть-чуть світає, поэтому, ну, зараз буде що-то, що-то делать в этой жизни. Так, гайс, мы уже на месте. Показываю, пожалуйста, вам, на чем буду ехать я. Ну, по, по батя. Раз, два, три. Сюда дальше. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ще три вроде машини. Зараз, та, три, три. Три зараз машини ще під'їде. Одинадцять машин! Сука! Питання є? шість утра, хлопці. Ну, шість тридцять, вибачаюся. Хух. Надіюся, все получится, тому що ми реально зробили, що закусується газ, можна чуть-чуть впасти. Ну, я таку руку откидую, то вроде получается все нормально, а там зараз будемо дивитися. Я стою, отак бачите, оставляю, стою на ноги. Одна нога буде на сидінні, друга буде на рулі. А хоча що, я треба попробувати зараз це зробити даже. Так, третя скорость. Я думаю, десь при скорості шістдесят це треба робити, щоб було гарно. Вроде би їде. Хопля. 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 Куда там ставлять ногу? Отак ось сюди? А ну-ка. А ну-ка. Не-не-не-не. Мене віляє, поняли? Пі... Ладно. Давайте попробуємо на двох ногах, да, стоять зразу.
It be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound.
О.
Can't stop me now.
О, отак ось, наверное, має получиться. Да, отак ось стоїмо ось. Я такий стою. І так ось показую, да? Хорошо.
Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Короче, типи, я не знаю, чи там буде чітко на осмо видно, но я їду такого возле тачки. Думаю, зараз, якщо я падаю, якщо я просто падаю, черепушка так бам, лопається об машину, об його цю правду.
Кадри, мам, треба бути красивим.
Прикинь, прикинь, если я реально прям під, під колесо їб.
Бажано там, де я був за рулем.
І ти мене голова як це, як ото.
І ку склав!
Як кавун.
Склав! Ку склав!
Ми це виріжемо. Чу, мене, мене, у мене, у мене голова як, як кавун вилопила просто, мені так бом, і все, і нема пенсії.
Там, це ти собі дуже ставиш комплімент, як кавун.
Але, але знаєш, в чому прикол? Що тебе би, що тебе на асфальті було незаметно.
Я думаю, як гівно так. І все.
А то чорти, їба. То пиши!
Так, відосик сняли, пожалуйста. На цьому двигаюсь я. На том Женечка. Дивіться. Вон ж мене комок не збив. Гля! І це ще одна машина тільки що поламалася. Ну, слава Богу, що у нас, а не хлопців. Все, пацики, ми погнали! Ми зараз на заправочці, і нас, кстати, заправляють безплатно кожен раз. До повного. Всі машини, які у нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дві поламалися і один бус. Получається тринадцять автомобілів. А, ще ззаді воно, ще ззаді воно. чотирнадцять получається. Отак ось. Ми видвигаємося на Донбас. Так, ребятушечки, ми заїхали поїсти. Хочу вам просто показати, ну, тачки, які ми купили. Nissan X-Trail. Це у нас е, Cherokee джипик. Це у нас Toyota Hilux. Це у нас е, ще один е, Nissan X-Trail. Це у нас Toyota Prado. Це у нас Ford Ranger. Це у нас Kia Sorento чи Sorento, вибачаюся. Це у нас L двісті стара, це у нас L двісті нова. Ну, це старіше, це новіше, само собою, це теж не сама нова. І це у нас ще один Прадік. І виходить, у нас дві машини чи три не поїхали, тому що вони не спіли обслужитися. Якось отак ось все виглядає. І це все їде до хлопців сьогодні. А хуй чи ні, скажіть. Це ж просто є. Ви мені щось купили?
Чорний самі собі їду додають.
Женя, це расизм.
Ні.
Будь кажуть, ти расист білий.
Це нормальна політика США та окремих країн Європи.
Що це таке?
Містер.
Салат? Вкусний?
Дуже класний. Раджу тобі.
А хліб є? Білий.
Не білий, а тільки чорний.
Піз... Я б***ь, заїздив вічно з якимись расистами, хлопці, це пізд... Я не знаю, як я виживаю з ними. Вкусно, Жень? Як воно будь, п***.
Прекрасно.
Сука, хоч би поділилася, гада.
Тобі зараз принесуть.
Так потім і будемо балакати. Дай пізду якусь ігру. Це носьора. Та ні, в нього більше.
Ну, більше, ні?
Реально такий шнобель. Та ну мені кажеться, да. У мене взагалі маленький носик по сравненню з вашими. Мені теж принесли, дивіться.
Ой, не видно.
Ти знаєш хто?
Ні.
Ти як собака з вулиці, яка дорвалась до їди, і не дай Боже, в тебе хтось забере кусочок, бо ти ніколи в житті не...
В тебе шість порцій.
Коли ти в житті не бачив їди. Що?
Я такий.
Ага.
Перекусив і їду далі. Так, пацики, ми перекусили. Показую вам машини зверха. Хоп, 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 чина, хоп. Смотрите сюди, смотрите. Ну охуенно ж, ну блін, ну класно. І це все їде. В тероборону, да, веземо це все?
Е, Ми веземо е, Константинопольське Т Ц К, яке обороняє Константинополь.
Т Ц К, в Т Ц К. Да. Щоб пакували людей.
Нахуя? Т Ц К же ж.
Щоб нас не пакували.
Ми спеціально ці тачки даємо Т Ц К, щоб нам зробили бронь.
Це, якщо що, шутка була, то вже повірять може хтось, бля. Так, добрий вечір. Ми зараз де?
Е, Дніпро зараз.
Дніпро.
Да.
Куди даємо першу машину?
На Оріхово.
Бажаю міцного.
На Оріхово.
Роб- Напрямок Роботіна.
Бажаю міцного.
Напрямок Роботіна.
Бажаю.
Пішли та пішли, де машина?
Бажаю.
Сюди загони. Зараз ваші перенесли.
Зараз заженуть, покажемо вам. Гроші, і гроші теж, все, що треба, можемо дати.
З якої ви бригади?
Е, зараз сто двадцять перша, перекомандіровані зараз.
сто двадцать один.
Кидають везде.
Тачка, да, повністю обслужена, класна. Сережа молодець. <laughs> А, да, напоцований салон, не смердить європейщиною.
Відкриємо, відкрий, відкрий.
Англії. А, да, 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 да.
А ми ж як штурмовики ж, що нас зараз, блядь, трошки покоцало ось сьомого грудня. Тільки недавно вернулись на службу.
Только с больнички вылез.
Ну, блядь, що ти скажеш, блядь, грубо говоря, сорок п'ять процентів потерь.
Бля, со штурмовиками пора вже зав'язувати в этой війні.
Хуять.
Вони, вони потрібні, але вони потрібні тоді, коли відпрацювала арта,
Пиздец.
Да, да.
дрони. Ви зайшли просто от або в
Когда есть река,
Ну, у нас
плен взяли, або добили, і все.
когда есть рекогносцировка, разведка.
Лучше добивай.
Ну, согласен.
У нас, щоб ти розумів, зараз війна перейшла в позицію дронів і півішок. Все.
Я шарю, ми, ми шаримо.
Ми, ми, ми сім суток отсиділи, щоб ти розумів, ніякої помощі не було.
Навіть що не було зброса хавчика з наших мавіків?
Мене, мене, ні, ні,
Не, было, было.
А, було.
Но, но он такой печальный, что кидают четыре бутылки воды, одна из них
було, но толку не...
Ну,
остается.
Дура. Це там, де це сім'ї сиділи? А як вас, ви самі вийшли туди? Забрали?
Ну, проводник пришел и забрал.
Проводник.
А ви що, вдвох просто осталися?
Да, мы вдвоем были. Ну и сзади позиция наша.
Я їбу.
И мы держали рубеж, чтоб ты понимал, семь дней. Вдвоем семь дней держали. Пока нас не расхуярили всем, чем можно.
отак от. Це техпаспорт англійський, його фоткайте з двох сторон.
Давай я отключу.
І ось це от, що це декларація, що це гуманітарна, що це гуманітарна допомога, що це типа не найобка.
Отак от це происходит кожен раз.
От, дивіться, гуманітарна допомога, продаж заборонено.
Продаж заборонено.
І от військові, і отак вони отримують тачки.
Да. Ось.
А ні, Т Ц К. Ви з Т Ц К?
Ні.
А хотіли, а хотіли б там бути?
Конечно, не, нахуй.
А хотіли би там бути? Отако би мене в бусик зразу, в бусик.
А то, а то, а то нам пишуть, що ми віддаємо ТЦКшникам.
Мені кажуть,
Кажуть, кажуть, зачем мені кидати гроші на машину, в яку мене будуть пакувати?
Треба оце
Так, пацанчики, дивіться, який ікс-трейл просто файний.
Це і оце друге.
Отакий. Отакий. Отакий ось.
Отакий ось. От літає пацанам. Днем дуже так пахне класно.
Вот, вот, вот англійський техпаспорт, англійський техпаспорт англійського автомобіля. Тут теж пише гуманітарна допомога не для продажу.
Поняли? Яку бригаду ще раз?
сто двадцять перша.
Все, пацики.
Зараз мені в рюкзак.
Ми вам дуже вдячні.
Вам дуже вдячні ми. Все.
О, да, конечно.
Все, машина перша улітає.
А це може сірим.
Машина міняється на таке ось.
Але типа ДШВ, ДШВшний. Вон. ТЦКшники на стяги не розписуються.
Ну да. <laughs>
Вони хуярять і несуть в бусик.
Женя знав не понаслышке.
Так, все, не пизди, це виріжеш з кадра.
Хорошо, да.
Ага, да, да.
Хорошо, Женя, хорошо. Перша машина віддана. Отдаємо остальні вже завтра. Так що, ну, побачите вже завтра. Ні, сьогодні, може, теж буду щось знімати, якщо я буду щось їсти вкусне. Чисто познімаю вам хавчик. Все, погнали далі. Так, гайс, вчора не було їди, так що нічого не знімав. Ночували ось тут ми. Готель, номер готельний. Роздільні кроваті, все було добре. Ну, ніхто ночі ні до кого не приходив. Який зараз план? Ми в Павлограді збираємося на заправки з пацанами і видвигаємось до стели Донецька область. Ми там завжди зупиняємося, фоткаємося, щось знімаємо і далі будемо розвозити тачки пацанам. Уже одну машину вчора віддали. Так що нам удачі, щоб все було добре, бо все-таки, ну, <laughs> заїжджаємо на територію. А вам приємного перегляду. Так, хлопчики і дівчатка, ми на місці. Зараз тут пару фоточок для піара і потім, ну, назад додому. Шутка. Треба ще пацанам машини завести. Я тут ще не був, коли так багато було прапорів. Тут такий, блін, мандраж аж. От цього всього. Дивіться. Там десь ще навіть моя подпись є, може видно. Я навіть не пам'ятаю де. А, воно, вона вже стерта. Просто гляньте. Так, сюди. Сюди.
Обичну кашу дайте, ви банани надаєте. Банани самі їсте.
Сюди.
Тако робити.
А ми точно в армії чи ні?
Это замануха, щоб в Д Ш В йти, блядь.
Армія.
Сережка, ну що, контракт підписуєш?
А?
Контракт підписуєш. Диви, блядь, як ти любиш, як, тво, як твоя Аліна готує, диви.
І на палаці з тої сторони пише, Т Ц К.
Так як моя Аліна не готує ніхто, Женя. Excuse me.
Да.
День народження в людини.
Да.
День народження? Да, йому більше положіть, бо в нього все-таки, ну, нехай наїсться.
Хоч день народження наїсться, да? Вчора, вчора вже було.
Ми, ми в палатці отакі, дивіться. Ось. Отака палатка. Це ми тут. Є варіант, що ми тут останемося, ну, будемо тут все время.
Сережа, Сережа, дишать не забувай, будь ласка, дружочок.
Так, ребятушечки, прикиньте, зараз їдемо стріляти з настоящого танка. Я в танки грав, то і стріляв тільки в World of Tanks. А так, ну, в житті ніколи навіть не бачив отако близько. Так що буде охуєнно. Хлопці, ухилянти здесь. Воно там, дивіться, що є. Дивіться. Опа.
О, я
І отак ось. Опа. <laughs> Зараз будемо стріляти з нього. Я думаю, якщо попадемо в цель, то нас вже навіть не відпустять.
Що, нажимать спочатку?
Хлопці, валинка така, нормальна.
Не то, що в тебе, бля.
Ну да, Женя. А ну заводьте. А ну, дьо, а треба, ну, наушники?
AirPods треба вдягати?
Як мені колись сказали на свадьбі в Львівській області, ти що, слабий?
У чувака які AirPods? Які AirPods оригінал? А ну заводь цю малишку. Ой, блядь. Хуєбей.
Газотурбінний мотор, пацани.
Це вам не Dodge Charger. Ото газує. Чуть-чуть димить, чуть-чуть. І погнали ті хлопці. Оце стволяка. Єбой! Сейчас будемо стріляти. Не по людям, не по людям, конечно же, по мішеням якимось.
Тепер дивишся сюди, тільки акуратно, щоб коли будеш стріляти, не в'їбало. Що, тепер головне впертись лобом, щоб ти не розбив собі глаз, блядь.
Ебать, охуеть, пацаны, это пизда! Это пизда! Все, спасибо! Спасибо! Это пизда! Женя, это пиздец так стрёмно.
Ты охуел, два раза выстрелил, блядь!
Так він мені сказав два рази.
Иди нахуй!
Так, снимаю вам з такого ж ракурса.
Просто гля. Так глуше, піздець, коли там внутрі стріляв, взагалі було не громко. Прям лякаюся, аж дергає. А ну зараз, дивіться, зараз буде дергати мене чи ні? Я думаю, мене не дьорне вже. Я просто не знаю, коли воно стріляє. А ну, I'll be back. Курва, блядь, охуеть! Охуеть! <laughs> Блядь, охуеть, блядь, охуеть! Дивіться, дивіться, біжить довольний, боже, дивіться, дивіться. Радий, та ти що?
Бля, я как будто тёлку выебал.
Вау! Чуть-чуть, чуть-чуть обісрався. Капельку геть. Все, двигаємося далі. Одвозить тачки. Ми вже поїхали, раз пацани рішили обігнати. Піздують. Де ми зараз, де ми зараз?
Ми зараз знаходимось в Дружківці.
Дружківці. Ось о, тероборона.
Покажи вон, по- покажи, де живе тероборона.
Це Буковель.
У вас будуть, пацани, отакий ось, бачите, пікап.
Буковель.
Тікайте.
Тікайте далеко.
Тікайте, бо будуть пакувати вас. Красивий?
Ну, я не бачу, але думаю, що дуже красивий.
Алло.
Коли ми зав'яжемо, блядь, роздавати машини ТЦКшникам? Об'ясни мені. Нормальним пацанам ми не даємо тачки, а ТЦКшникам ми даємо.
Чувак, ну потому що, потому щоб нас не трогали, надо, ну, щоб трогали других.
А строчку що? А тебе до коли?
Отсрочка?
Да.
А нема.
<laughs>
А нема.
А в тебе є француз?
А в цього є хуя, сука.
Поки що є.
Дирявого, блядь.
Ну, сука, блядь.
Но недовго.
Чувак, ну ти взагалі не вписуйся в нашу компанію. Це брат мій.
Все шикарно. А ск...
Якщо що, <laughs> рідний.
<laughs> ще, ще скажіть, будь ласка, скільки ви прийняли хлопців в свій бусик Т Ц К?
Це брат.
Дуже багато. Тут стоїть десять, приїхали з нами. <laughs> Ну, формуємо підрозділ.
Це взятка буде, це брату, це по родичам не піде.
Спасибо, брат.
Спасибо, брат.
Спасибо за все тобі.
Верни ключ назад, блядь.
Всі забрали.
Все, передали тачку, поїхали.
Все, по домам.
І ось жена сюди.
Що це?
Та забирай цю, наверное, теж.
Да. Що це?
Та це прадік.
Що, дурак, блядь, чи що?
Брат. Прадік ти теж, брат.
Блядь.
Спасибо.
Спасибо.
Спасибо за все, за те, що є.
Блядь, старий.
Ми тобі казали, що тебе чекає сюрприз. Ну, і цей пі казав, що він тобі сказав.
Та він казав, що пікапа має.
Я намікав просто.
А, ну пікап, коротше, є.
Ні, ну я намікав, намікав.
Отой от прадік не крашений, це тобі подарок на день народження.
Ніхуя собі.
Це вообще шикарно.
Я хотів сказати, я хотів сказати, а що мені подарили, а потім вспомнив, що ти мені PlayStation подарив. Думаю, блядь, ладно, не буду, не буду під.
Три, два, один. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Жека.
От ухилянтов!
Happy birthday for you.
Це вам! Так, коротше, дві тачки віддали. А де даємо остальні машини?
Жека, іди пофоткай е, доки.
А, всім похуй. Все, далі йдемо. Дай емоцію.
Ось це нам.
Що було?
І оце.
Він побачив покемони і обрадувався.
Диви, блядь.
Ну, блядь, коли дрочиш, звісно.
Ну, блядь, таку волину має дрочильну.
Руки лопаються, нахуй. Не видержує ткань.
Давление, давление не видержи. Давление, блядь.
Спасибо вам.
За людські гроші.
Що є? Ну да, це не ми купили, ну, це людські гроші. Ні, це з розіграша, хаски. Ну, людські гроші, так.
Дивіться, Прадік тут віддається. Класний, на кожі, з дирочкою все, ну, бля, і тут ось пропердів хтось. Ну, ну, блядь, ну що.
Механіка, повний привод.
Яка механіка, автомат, Женя?
А, автомат? У мене теж автомат, да?
Ой, блядь, я їблю.
Єба. Далі ми тут віддаємо дев'яносто третій теж прадік і їдемо е, в крам, віддаємо генератор один, і далі їдемо вже Ізюм, е, Харків і Суджа.
Почули?
Суджа.
Все.
За кордоні будемо.
Ми поїхали туди. Ні, ми зараз чай поп'ємо, да, і потім поїдемо.
Да.
Да, добре. Так. Четверта машина, виходить. Оцю, оцю. Добрий день.
Добрий, добрий.
Що ви, як ви?
Все добре. Вже краще.
Добрий. Уже краще?
Да. А ви як?
Тоже вже краще.
Це хорошо.
Яку це бригаду йде? Це машина.
Це на дев'яносто третю.
Бля, що це за документ?
дев'яносто третю. Все, давайте.
Да.
Єбать, це документи з минулої поїздки.
Давайте. О, спасибо, спасибо. Использование. Использование. Не, не в тероборону, да, машина?
Ні-ні, <laughs> ми не з тероборони.
Ну я так, чисто перепитав.
Для себя.
Да. Мені кажеться, хтось мені пизди дасть такі вопроси.
Що?
Та нічого, взяв ось такі труби, брат. Це для тебе. Е, кому треба тубуси, хлопці? Вообще? Ну тобі треба, так?
Давай, конечно, сюда.
Ну це подержить, подержить. Я ж я кажу, я кажу, я кажу, подержить. Тубус. Тубус. Я ніколи не бачив. Дай! Ніколи навіть не трогав.
Фотки.
А, там два?
Вам машину не продали, правильно?
Да, да, да.
Бо тут написано, що нельзя.
Тут написано гуманітарна допомога.
Вам не продали машину, не?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, заборонено.
Не, нет, конечно, конечно.
Безплатно дали, безплатно. Безплатно.
Тільки так.
Машинка дається дев'яносто третю, а ми їдемо далі. Так, гайс, уже нічого не видно, поэтому буду знімати з фонариком, бо ну, отак ось буде видно мене. Заєбісь чи ні? Думаю, не дуже. Так що, ребятушечки, ми зараз, получається, двигаємося в Харків. Там зустрічаємося з людьми, нам передають гроші. Люди там необичні, а оті, що співають «Уходиш, ну і пиздуй».
Уходиш? Ну і пиздуй, не побуває в тобі більше мій ху.
Е, фанат їхній з дитинства взагалі був. Ну, не прям фанат, ну, класно робили пісні вони. І зараз роблять теж. Передають нам гроші на автомобілі, щоб ми купили потім уже наступну поїздку. Після цього ми їдемо в Суми, там віддаємо остальні машини і потім їдемо додому. Тут машини вже всі, які були на ці направлення, ми віддали. І віддали Київ. Я там не знімав, бо мене не було там фізично. Так що все, побачимося вже в Сумах. Ну і в Харкові, може, щось поснімаю. Погнали ми далі, коротше. Єбать сліпа, піздець. Вирубай. Уходиш? Отак ось. Гроші приходять, коли люди уходять.
Ну і пиздуй, блядь.
Бо далі що? Співай пісню, тобі гроші дали.
Це ми будемо просто купляти лати.
Лате?
На всіх.
На всіх.
На кокосовому.
Женя, співай пісню, блядь, гроші дають.
Валька. Ну що?
Щось про макофе було.
Ти поверни, щоб ми бачили тебе, це.
Спасибо за детство.
Охуєть! Ти такое сказав? А мені?
Я тобі не можу сказати, чувак, я не співав твої пісні в школі.
А, блядь, озвучки пизда.
Мені двадцять сім. А тобі скільки?
Не сказав би, да?
Та я оце думаю, скільки пісні почали виходити, в якому ти класі був.
Я в одинадцятому, наверное.
А тобі скільки?
тридцять.
Охуєть, блядь.
Я в одинадцятому був, наверное.
Єбать. Виходить, що е, він був в одинадцятому класі, а ти був в восьмому і слухав його пісні.
Ну да.
Ну, виходить, він твій старшак.
Ну да, де по ньому.
Так, пацани, тут бабки зафіксували.
І що? Забули.
Спати, да?
Короче, ситуація. Тормозять тільки що на блокпості, ми біля Сум, уже ну комендантська година, час е, ночі. Провіряють першу машину, бачу, провіряють все, документи, там, все просять просто. Провіряють другу теж, під'їжджаємо ми, чувак так світе, ну, документи, потім світе на мене. А, <laughs> каже, каже, а, це ви, можете проїжджати.
Ні, не
Не видно ніхуя. Ну, блядь, як є, що вже зробиш, ноч на дворі, два ночі. Ми тут, походу, все вже віддаємо і валимо додому. Віддаємо і цей Черокі, наверное. І віддаємо рейнджера. Рейнджер. Ну, десь там.
У нас ситуація. Чирік і Форд Рейнджер там передається сімнадцятій танковій бригаді на перетримку, бо пацани, яким ми мали віддати тачки, зараз на позицію.
А,
Обострення, і типу вони не можуть забрати ці машини.
хорошо.
На завдання. І ці пацани нас виручають.
Я понял. Це не тероборона.
Не тероборона, це навіть не Т Ц К.
Ви не тероборона?
сімнадцята. сімнадцята важка механізована.
Ми вам віримо.
Вот.
На слово.
<laughs> Вот. А где мы находимся?
Де ми знаходимося? Суми.
Місто Суми.
Суми. В Сумах.
Ну, пошли в бусик тогда. <laughs>
Я бачу, ти п'ятий тут чорний десь був.
Да. Ну, короче.
Поняв, тікток уже буде скоро.
Пішли покажемо. А ну пішли. Оце давай, це що? Одна машинка і пішли другу покажемо зразу.
Э, да, і оцю вот тут поки пацани розписуються на стязі.
А що ти так бликаєш? Тобі холодно?
Я не, не. І, і Ford Ranger, вот, щоб, щоб ви бачили. Потом Сережа выгрузит в Инстаграм, що машинки.
Я в Ютуб, Ютуб.
І це. І от, короче, цей Ford Ranger і той Cherokee ми лишаємо хлопцям на перетримку. Дуже дякуємо, що вони виручають, бо пацани...
Да, ви лучші хлопці, ось ось сердечко вам. Спасибо вам за це. А то б ми що робили? Ждали б до утра.
Ми б не ждали, чувак. П- пацани п'ять днів на позиції були.
А що робили? П'ять днів ви ждали.
Ти пиздиш!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте ще раз, ну блядь, нормально, це, це ж последня, це последня машина!
А, блядь! Вот, вот ця, блядь, сука, влада тільки може говорити.
Последня машина, хлопці!
Що таке? Що таке?
Го! Раз, два, три сделали, го!
Давай.
Та раз, два, три. Раз, два, три!
Давай. Раз, два, три. Слава Україні!
Героям слава!
Все, ході, ході.
Все. Последня машина, последня машина.
Кра... Яка последня ти, блядь?
Крайня, вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь.
Крайня, блядь. Так, а де ключі?
Крайня машина.
Все.
Давайте, дякую.
Вам удачки. Щоб не ламалась машинка. Щоб все було добре в неї. І у хлопців теж. Все, получається, додому. Додому їдемо. У нас пів третього ночі. Нам їхати дванадцять годин, і так происходить кожен раз, коли ми їдемо. Відвезли десять автомобілів для хлопців. Ну, ахуєнно чи ні, скажіть? Я думаю, що дуже ахуєнно. Сподіваюсь, вам понравився влог. Ну, я старався, я розумію, що формат нестандартний, може, не всім понравиться, але я старався. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я пішов спать. Так, гайс, дома, дома. Як вам влог? Понравилось чи ні? Надіюсь, понравилось. Одвезли десять машин, все класно, всі живі, здорові, постріляли з танка. Я пішов спать. Все. Люблю вас. Пока. Пока.
Подпишись. Спасибо.